5 речей, твій тестостерон ріс, як на дріжджах. Ловіть думку. Ваш тестостерон на дні. Виключи одні пункти зі свого життя, які я тобі дав, і включи інші. Привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, у якій повинен розбиратися кожен чоловік. А тема буде про тестостерон. Як кожному чоловіку, кожному хлопцю підняти свій тестостерон на максимум природнім шляхом. Якщо ти хочеш мати силовий, мотиваційний приріст кожного дня, бажання досягати своїх цілей, щоб бути кожного дня в настрої, бути кожного дня зарядженим на дію, що ти повинен робити кожен день для того, щоб почувати себе королем своєї ситуації, королем свого життя. Бачити, брати і досягати. Це все тестостерон. Про нього ми і поговоримо. А саме про 5 речей, які ти повинен робити кожного дня, а також не робити кожного дня для того, щоб твій тестостерон ріс як на дріжджах. Просто вверх, вверх, вверх. Покоріння своїх вершин кожного, кожного дня. Поїхали! Сон. Перше місце – це сон. Якщо ти спиш в тиждень 5-7 днів, 5 годин і менше, по наукових дослідженнях твій рівень тестостерону падає на рівень 70-літнього чоловіка. Якщо ти хочеш відновлюватися, бути бадьорим, змотивованим, багато енергії, бажання досягати, ти відновлюєшся у сні. Гормон росту, шкіра, вся гормональна система, твій мелатонін, твоя психіка, твій ум, твій розум. Усе, усе, усе. І тестостерон один з перших, хто відновлюється під час сну. Тому сон, сон, спати 7-8 годин повноцінного сну 5-7 днів в тиждень обов'язково. Другий продукт – це яйця. Усім улюблений продукт для спортсменів, але я тобі скажу більше. В яйцях еталонний білок, там 24 еталонні амінокислоти, які мають максимальний рівень засвоєння. В жовтку холестерин, який допомагає відновлюватися і вироблятися тестостерону.
І зараз всі говорять про те, що жовток в яйцях він не корисний. Є наукові дослідження, я їх додам, що жовток у яйцях навпаки допомагає знижувати рівень холестерину в організмі. В описі можете про це почитати. Правда, воно на англійській. Яйця – це другий продукт, який потрібно вживати для того, щоб твій тестостерон ріс семимильними кроками. Третій пункт – це тренування. Коли ти тренуєшся, коли ти фізично себе навантажуєш, навіть якщо це робота, але вона усвідомлена, там, наприклад, перетягати мішки або щось підняти тяжке. Не обов'язково це піти в зал, тягнути 200 кг станову тягу. Чим твоя робота важча, тим більше викидується тестостерону в кров. Особливо, коли, наприклад, ви робите в залі, я приведу приклад з залом. Ви робите в залі ноги, як то кажуть, хочеш руки, качай ноги. А чому? А тому, що коли ти качаєш велику групу м'яз, це спина, ноги і груди, виділяється максимальна кількість тестостерону. Це для того, щоб ти це знав. І чим? Тому і складають програми велика група м'яз і маленька група м'яз. Наприклад, ноги, плечі, спина, біцепс, груди, трицепс. Тому що спочатку йде велика група м'яз, яка дозволяє тобі отримати в крові велику кількість тестостерону, і потім ти додаєш маленьку групу м'яз. Ніколи не приходьте в зал і не робіть оце, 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 оце 10 вправ на біцепс, 40 вправ на трицепс, 90 вправ на плечі, до лампочки, реально, до лампочки. Якщо ви хочете повноцінно, для прикладу, лайфхак, хочете повноцінно зробити, наприклад, плечі. Давайте плечі. Зробіть 2-3 підходи присяду з біля максимальною вагою. Наприклад, ви присідаєте 100 кг на 6 разів. Зробіть 85-90 на 10 разів. Тобто дайте цей поштовх тестостерону в кров, а потім йдіть собі робіть маленьку групу м'яз. Ну не робіть оце, вибачте мене, закачувати щоб я не матюкнувся, заачувати, що роблю в залі. Руки, трапецію, ходять трапецію качають. Я трапецію ніколи не качав, вона в мене є.
Робіть велику групу м'язів і додавайте маленьку, оскільки велика дасть поштовх до росту тестостерону. Далі я тобі скажу таку більш обширну категорію – це стрес і цукор. Вони, в принципі, можуть бути пов'язані. Ви стресуєте, ви їсте цукор, тобто заїдаєте. Пояснюю, стрес – це підвищує гормон кортизолу. Кортизол – це катаболічний гормон, який мало того, що рушить нашу м'язову масу, а чим менше м'язова маса, тим більше рівень жиру, тим повільніший метаболізм, тим менший тестостерон. Ловіть думку. Є стрес. Стрес ви що зробили? Заїли. Заїли в основному чим? Сахаром. Далі. Сахар. Сахар продукував скачок рівня сахара в крові, виділився інсулін, щоб подавити сахар. Виділився інсулін, подавився тестостерон. Сповільнився обмін речовин. Тут сповільнили, тут сповільнили. М'язова маса зменшилась, жирова маса збільшилась. Обмін речовин сповільнився. Мало того, що ви втрачаєте тестостерон, втрачаєте м'язову масу, сповільнюєте обмін речовин, все. Потрібно цього максимально позбуватися. Ось про дофамін, про стрес, ось про цукор. Крайній продукт, що потрібно забрати, що рушить твій тестостерон, це алкоголь. Алкоголь і всі солодкі напої. Солодкі напої я не буду зупинятися. Це ще раз цукор, алкоголь. Алкоголь. Алкоголь напряму блокує твоє вироблення тестостерону. Особливо пиво – це естрогени. Повишує рівень жіночих гормонів естрогенів тобі в кров. Мало того, що на другий день, да, в усіх фільмах ви можете бачити, зараз нам таке закладають, подумайте, подивіться фільми, нам закладають таке в голову. Зараз я поясню. От, коли у когось з головних героїв стається щось погане по фільму там, чи по серіалу, що вони роблять? Вони йдуть, п'ють, курять, говорять про проблеми, наливають собі алкоголь і там нібито показують, що це ок. Но на другий день проблема ваша не пішла, вам погано, ваш дофамін на дні, ваш тестостерон на дні, Ваша енергія в жопі, бажання чогось досягати, щось покоряти, до чогось йти, вирішення своїх проблем немає нічого. Ви ще й відходите, і ви потім, мало того, що ви нічого не вирішили, вам це нічого не дало. Ви отримали, не знаю, в голову затуманення, нібито все добре, і на другий день ви проходите пару днів до того рівня, що ви були до того, як ви випили, а потім все треба ще додавати. Проблему треба вирішити, тестостерон треба підняти, дофамін треба відновити і заново. Тобто от ви йшли, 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 ваша проблема. Ви випили, ви тут. Потім пару днів проходить, ви тільки вийшли на попередній рівень. Треба то все вирішити. В цій ямі ці ваші проблеми ж не вирішаться, правильно? Типа, я розслаблюся, я вип'ю бокал вина, це добре. Що там робить вино? Що робить вино? Типа, воно добре вплив. Я тут напишу, що робить вино. Та для того, я не пам'ятаю, ну зараз, секунду. Я прямо при вас це зроблю, це загуглю. Позитивний вплив вина. Угу. Вино, особливо червоне, має корисний вплив на серце. Воно містить резвератрол, який сприяє зниженню розвитку серцевих захворювань та знижує рівень поганого холестерину та підвищує рівень корисного холестерину. Угу. Угу. А тут не сказано про те, що вам потрібно випити, тобто від того бокала оці всі плюси не додадуться. Тому що вам треба випити зо 3-4 літри того вина для того, щоб, ну, типа, відновитися. Ви можете випити виноградного соку. Тобто вам говорять про вершину айсберга. Про вершину айсберга. А для того, щоб цієї вершини дійти, для прикладу, щоб ці всі позитивні якості вина ви отримали, наприклад, вам треба випити там 3-4 літри цього вина, та ви будете в хлам. І так само дофамін, тестостерон і все інше буде в ямі, в жопі. Тому вам впіхують в голову те, що потрібно і корисно їм, вам це закладають. Алкоголь і спиртне в топку. Це тільки погіршує, я трошки затягнув, це тільки погіршує ваш тестостерон, ваше бажання досягати і ставати кращим. Це я пояснив, яка система, в якій ви ямі від алкоголю.
Я тебе дуже попрошу, виключи одні пункти зі свого життя, які я тобі дав, і включи інші пункти, які я тобі назвав у цьому відео. І ти будеш бачити, як ти будеш відчувати себе зовсім по-іншому, усвідомлено, змотивовано, бажання робити, бажання досягати, бажання бути альфа-самцем в своєму направленні, бути королем, тримати фокус, вести і досягати своїх отих цілей, які ти собі поклав. Це все тестостерон. Я тобі бажаю удачі, бути змотивованим і побачимось в нових відео.